Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Infinity Q п'ятдесят, три і сім, повний привід на максимальній комплектації Bose. Колеса у нас стоять зимові, розмір коліс у нас двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Такі тормозні диски в хорошому стані, тормозні колодки поміняні. Автомобіль, повторюсь, на максимальній комплектації, безключовий доступ присутній. чотири склопідйомника автоматичних, електропривід зеркал, електросідушки, датчик світла, датчик доща, мультируль, круїз-контроль, старт-стоп. Заводиться, глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок, два екрана. Функція Drive Mode, тобто можна вибирати системи їзди у нас різні. Все в хорошому стані, все працює. Підсвітка у нас також в порозі є, значок Infiniti. Карти дверей в хорошому стані, не протерті, не задерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена, коврики присутні. Ніяких нюансів по салону немає. Двойний вихлоп у нас ззаді. Великий просторний багажник, додатково куплений коврик, резиновий коврик. Секундочку. Запаска, домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. Ніяких, знову ж таки, нюансів по салону немає. Обдуви для задніх пасажирів, ізофікси, кріплення для дитячого крісла присутні. Безключовий доступ зі сторони пасажира присутній. Електросідушки пасажира, знову ж таки, підсвітка у нас присутня. Люк. Салон в дуже хорошому стані, нічого не роздерто, сідушки як нові, подушки безпеки в бокових сідушках присутні.
Мотор. Е, ніяких потьоків по мотору немає, все в хорошому стані, масла фільтра замінені. Капот оригінал у нас. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. На всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Також у нас є викуп автомобілів і також ми приймаємо автомобілі на комісію. Так що всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.